Вітаю шановних підписників на моєму каналі. Сьогодні на діагностику та можливий ремонт, якщо щось не працює, заїхав РЕБ. РЕБ у нас, як бачимо, шестиканальний, два, чотири, шість. З ним іде направлена антена. Ось такого типу. Все направлено, антени не присилали. Так, загалом зараз подивимось на вихідні потужності, що у нас є на виході, та подивимось на спектральні характеристики з даного пристрою. Ну і також подивимось антенну. Що маємо на виході з антени? Перше за все бачимо, що відломаний роз'єм. Це ми відновимо, все зробимо та відправимо назад власнику, щоб працювала та робила корисні справи. Отже, було заявлено, що РЕБ вже був у когось на ремонті. Залишилось тільки перевірити. Ну, розібрав на всяк випадок подивитися, що всередині. Отже, бачимо наші вже адаптовані шість джамерів по п'ятдесят ват, як заявляє виробник. От. Плашки комутації, реле комутації та блок живлення двісті двадцять двадцять вісім вольтів. От. Кнопки для увімкнення. Так, все загалом зрозуміло, все побачили. Підключаємо двісті двадцять та перевіряємо, що воно нам буде видавати. Отже, під'єднав розетку, вмикаємо живлення, запускаються вентилятори. І зараз по одному каналу йдемо. Тобто перший канал вмикаємо. На виході маємо п'ятдесят три вати потужності. Тобі ж все більш-менш чесно. Вимикаємо. Під'єднав на другий канал, вмикаємо другий канал. На виході маємо тридцять шість з половиною вати. Видає нам цей джамер. До тридцяти п'яти прогрівається, до тридцяти п'яти спустився. Нічого страшного, йдемо далі. Під'єднав на третій вихід, вмикаємо. Маємо схожу картинку з е, другим каналом. Навіть трішки гірше. До тридцяти чотирьох ват спустився. сорок п'ять децибел. Добре, йдемо далі. Накрутив на четвертий вихід, вмикаємо. І на виході маємо, ну, цікаво, двадцять сім, двадцять вісім ватт всього-навсього. Да, двадцять вісім ватт він так і тримає. сорок чотири з половиною децибел. Йдемо далі. Вмикаємо наступний, п'ятий канал. Подаю живлення. Бачимо, маємо п'ятдесят ватт потужності. сорок сім децибел. Дуже добре. П'ятий канал є, йдемо далі. І накрутив на останній, на шостий вихід, вмикаємо. На виході маємо сорок два вати потужності. Він прогрівається. Ну, сорок шість і два децибела ми маємо. Так, дуже добре. За потужностями побачили, що у нас три не зовсім відповідають заявленим характеристикам. Вимикаємо. От. Тому, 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 тому треба дізнаватися, або залишаємо як є. Зараз подивимося ще частотну маску на частотні характеристики, котрі є, або е, попрохають нас замінити. Бо звуження спектру воно ні до чого не приведе. Ну, проте зараз побачимо. Відкрив ще раз кришку, перевіряю після того, як надавав навантаження на теплові характеристики, начебто все добре, нічого не прогрівається, на роз'ємах все нормально, все плотно прокручено. От, і все більш-менш, все більш-менш відповідно. От. Можна навіть перевірити на теплові ефекти, проте перевіряти немає чого. Попрацював кожен із них по п'ять-сім хвилин. От, не нагрілися взагалі, це дуже добре. Тобто радіатора більш ніж достатньо. От одне, що помітив, що трошечки чогось корпус пробиває, десь на якесь пробой мається. Треба навіть подивитися на заземлення. Що у нас з заземленням тут відбувається. От, проте, проте, е, йдемо далі. По потужностям все побачили. Заявлених, я ж кажу, як бачимо, тут виробник нам писав по п'ятдесят ватт, е, частоти не прописані. Просто канал один, канал два, канал три. От, а на джамерах у нас написано нуль п'ятнадцять, нуль вісімнадцять, нуль шістнадцять, ну, свої е, внутрішні якісь е, показники. Відповідно до того, що вони прописували на виробництві, коли виготовляли ці, ці джамери. <clears throat> Ну, то не складне, зараз підключимо аналізатор спектра та й побачимо, на які частоти, який канал заявлений.
Отже, продовжуємо продовжувати. Під'єднав ес шість. Виставляю зараз широку полосу та дивимось, що ми маємо на виході. Вмикаємо, вмикаю перший канал. І дуже цікаво маємо ось таку картинку, що у нас джамер має як мінімум один, два, три, чотири, п'ять резонансів. От. І який з них, як то кажуть, наш, є дуже цікавою загадкою. Скоріш за все, нижній. Хоча за полосою здається, що і верхній може бути. Дивимось за потужністю, що на нижньому саме вісімсот тридцять сім ми маємо найліпші характеристики і самий потужний сигнал. Приблизив характеристику повністю. Ну і маємо ось такий результат. З даного результату ми бачимо, що частотні характеристики даного джамеру є вісімсот тридцять шість дев'ятсот п'ятдесят мегагерц. Дуже добре. Потім більш детально перевіримо на іншому аналізаторі, що він нам покаже відповідності до точності спектральної характеристики саме всередині цього джамеру. Під'єднав до наступного джамеру. Канал номер два. Маємо на виході дві триста дев'яносто сім, тобі ж дві чотириста, дві п'ятсот дванадцять. Ну, дві чотириста, дві п'ятсот. Скоріш за все, виробник мав саме на увазі ці частоти. Отже, наступний у нас третій канал. Під'єднав його і маємо наступну характеристику. тисяча п'ятсот п'ятдесят один, тисяча шістсот тридцять три мегагерци. Ось таку картинку ми маємо на виході з даного джамеру. Отже, перемкнув на четвертий канал. І що хочу відмітити, бачимо, все вимкнено, але все рівно якась характеристика, тобі ж джамер трошечки відкритий. Коли зараз вмикаю четвертий, бачимо, амплітуда потужність росте. Ми маємо характеристики п'ять шістсот сорок два, п'ять дев'ятсот двадцять три. Проте вимикаю, бачимо, амплітуда просідає, але потужність є. Тобі ж джамер завжди у нас ввімкнений. Скоріше за все, щось не так трошечки по живленню. Проте то не є критичним, але все рівно неприємно. Щось перемудрили з релухами. Завод-виробник так зробив, не знаю чого.
А може той, хто вже його робив, щось десь намудрував. Треба подивитися. Навіть легко збагнути тим, що зараз я відкручую. Тобто вимкнено, відкручую. Зараз оп, і пропала у нас потужність зникла. Да, бачимо, що щось не так, на джамері постійно є якась, якась напруга. Подивимося. Далі знову ж таки ставлю на широку полосу, бо не знаю, яка тут на яку частоту розрахований джамер. тридцять п'ять, шість тисяч. Подаємо у нас на п'ятому каналі, ми вмикаю і бачимо, картинка десь схожа з першим. Да? Ми маємо п'ять резонансів, раз, два, три, чотири, п'ять. Да? От, і всі вони приблизно схожі за потужностями, але однозначно виділяється вісімсот тридцять восьмий. Проте проаналізую всі гармоніки, котрі є. Е, тобто в цьому джамері перша гармоніка у нас видає вісімсот тридцять вісім, дев'ятсот сорок сім, тобто дев'ятсот п'ятдесят, вісімсот сорок, дев'ятсот п'ятдесят. І маємо наступну частотну характеристику. Ось так вона виглядає, ось таку ми маємо структуру сигналу загалом. Отже, друга гармоніка, котру ми бачили, видає нам від тисячі шістсот сімдесят до тисячі вісімсот дев'яносто чотири. Ось така ось сигнал ми маємо, але знов таки це друга гармоніка, бачимо. Отже, більш детально дивимось на третю гармоніку, вона в нас видає дві тисячі п'ятсот сімнадцять, дві тисячі вісімсот сорок два. Маємо ось таку характеристику сигналу. Тож, отже, дивимось на третю гармоніку, вона в нас заявлена як три тисячі триста п'ятдесят, три тисячі сімсот дев'яносто три. Яка широка. Добре. А саме, перепрошую, четверта гармоніка це в нас була. Тож, дивимось на четверту гармоніку, вона в нас заявлена як три тисячі сімсот дев'яносто три, е, точніше, четверта гармоніка в нас заявлена як три тисячі триста п'ятдесят, три тисячі сімсот дев'яносто три. І дивимось на п'яту гармоніку, вона в нас видає від п'ять двадцять п'ять до п'ять тисяч шістсот дев'яносто один, яка широка. Ну і судячи з усіх цих характеристик, маємо вигляд, що все ж таки е, основне, на що налаштований саме п'ятий канал, це вісімсот тридцять вісім дев'ятсот сорок сім.
Така частота. І переходимо вже до шостого каналу. Ось він у нас. І маємо наступну характеристику. дві тисячі триста дев'яносто сім, дві тисячі п'ятсот одинадцять. Ось така полоса пропускання нашого джамеру. Отже, загалом можемо зробити наступні висновки, що у нас перший та п'ятий канали, вони мають одну й ту саму частоту вісімсот тридцять дев'ятсот п'ятдесят. А також другий та шостий канал, вони також мають одну й ту саму частоту дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот, якщо так утотожнювати. Третій ми маємо на тисячу п'ятсот п'ятдесят, тисячу п'ятсот, скажімо так, для роботи з безпосередньо F P V та системами джі пі ес. А четвертий ми маємо на п'ять і вісім. Так, четвертий канал на п'ять і вісім. Загалом якось так виходить. Тобі ж два джамери, по два джамери у нас є дублюючі. Дуже добре. Е, йдемо далі, дивимось на іншому аналізаторі спектра вже більш плотну частотну характеристику. Отже, продовжуємо. Дивимось на аналізаторі спектра P S чотири двадцять сім наші більш точні спектральні характеристики. Зараз вмикаємо перший канал. Отже, в якості у нас ручки, щоб дивитися полосу, використовується шуруповерт. А, от, полоса у нас один мегагерц. Дивимось, вмикаю перший канал. Ось бачимо, пішла наша потужність на сигнал. Виставлено зараз на вісімсот мегагерц. І починаємо плавно дивитися. вісімсот двадцять. Ось вісімсот сорок. Тобі ж ось починає працювати наша, наш джамер. Це в нас перший канал, котрий був заявлений як вісімсот тридцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ідемо далі. Зараз ми вже маємо частоту вісімсот шістдесят. Так, вісімсот шістдесят. І бачимо на цій полосі маємо наступні спектральні характеристики нашого, нашого сигналу. Будемо дивитися далі, прокручувати його. Е, зараз ми маємо частоту дев'ятсот. Бачимо, як у нас є такі провали, просадки, але шум Білий шум присутній в повному обсязі. І ось вже ми маємо частоту, котра заявлена як дев'ятсот двадцять, сорок, шістдесят. дев'ятсот шістдесят наш сигнал починає просідати за потужністю. Да? Маємо, от ще раз назад прокручую. Частота у нас дев'ятсот двадцять, да? Зараз підкручую дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот п'ятдесят сім частота, і наша потужність впала. От така ось картинка вимальовується. Пройдемося далі по діапазону, і ось вона взагалі просів наш джамер. Частота у нас е, тисяча двадцять мегагерц. Ось знову з'являється, це вже у нас так друга гармоніка, бачимо, да? Те, що ми бачили і на аналізаторі спектра ес а шість. Пройдемо за всім діапазоном, просіли, починає рости. От якось так у нас виходить з такими частотними характеристиками. Добре, вимикаємо, перемикаємо на другий канал. Оскільки другий канал у нас на цьому виході, ми маємо на блоці ес ве че від двох до дванадцяти гігагерц, то дивимося за ось цією а, шкалою. Вмикаю другий канал. Пішла потужність. Отже, йдемо по частоті і дивимось. Ось пішла у нас е, дві тисячі двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, це у нас сто, ось це у нас дві тисячі двісті, дивимось. Підкручую, ось бачимо наша частота, вона і починає працювати від, як бачили на аналізаторі спектра ес а шість, від двох триста, триста дев'яносто. І ось бачимо частотну характеристику вплоть до двох, дві з половиною. Потужність падає, бачимо, да? От маємо такі ось сигнали з перевалами. Це той, той момент, котрий також бачимо на аналізаторі спектра ес а шість. Ось потужність падає. Зараз вже йдемо на дві тисячі п'ятсот, і ось вона впала. Тобто полоса наша впала. Починаючи від двох тисяч пішли дві тисячі сто, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, дві тисячі чотириста, потужність росте, дві тисячі п'ятсот, і вона впала. Так. Дивимось на в піку на самі лучші характеристики. Да, ось. Бачимо, який тип сигналу ми маємо. Який тип сигналу ми маємо, що він у нас іде так ось перевалами завалюється, піднімається, тобто такий собі шум бачимо на екрані. Добре, йдемо далі. Вимикаємо, вимкнув. Отже, перемкнув на третій канал, маємо третій канал. А тут ми бачимо тисяча п'ятсот. А, зараз у нас стоїть на... Зараз у нас стоїть на тисячу п'ятсот. І починаємо дивитися на характеристики. Ось бачимо, у нас тисяча п'ятсот п'ятдесят, пішла потужність, є сигнал. Дивимось на його характеристику. І тисяча шістсот пройшли. Все, тисяча сімсот, так. От дивимось на піки, да, що ми маємо, яку характеристику. От такий ось сигнальчик ми бачимо. Також іде завалами, бачимо цю пілу. Дуже цікава характеристика, але вона є звичайною, як і всі інші джамери. І не широка полоса. Добре, вимикаємо, не будемо мучити атенюатор. Йдемо далі. Не перекручувати роз'єми, я перемкнувся зразу на п'ятий канал. П'ятий канал у нас іде на вісімсот тридцять вісім, щоб не перемикати діапазони на клістронах з блоку С В Ч. Тобі ж будемо перевіряти зразу п'ятий канал. Так, вмикнув. П'ятий канал у нас заявлений як вісімсот тридцять вісім. Дивимось за шкалою ось цією. Друга шкала у нас, де ми бачимо ось наша частота вісімсот. І починаємо накручувати вісімсот двадцять, ось вісімсот двадцять, вісімсот тридцять п'ять. Пішли далі. вісімсот двадцять, сорок, шістдесят, вісімсот шістдесят. Бачимо сигнал. Він також має такі завалені форми. Е, Йдемо далі. У нас вісімсот, це вже дві, точніше вісімсот шістдесят. Добре. Перевіряємо е, четвертий канал. Ми його бачили, він у нас заявлений як п'ять і вісім. Отже, дивимось на ось цю шкалу. Виставляємо на п'ять і вісім, п'ять, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот. Ось тут у нас буде п'ять і вісім. Добре. Отже, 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 вмикаємо четвертий канал. Є, бачимо, на частоті п'ять і вісім ми маємо наступні спектральні характеристики. Е, відходимо від, трошечки від частоти, зараз будемо нахльостувати. Е, п'ять, так, це у нас п'ять п'ятсот, п'ять шістсот. Добре, потрошечку підходимо. п'ять сімсот починає, бачимо, наші сигнали є з провалами. Далі ми маємо п'ять вісімсот. п'ять вісімсот підемо, п'ять дев'ятсот, зглажується трошки сигнал. І заходимо вже на, е, заходимо ми вже на п'ять дев'ятсот вісімдесят. Е, сигнал у нас зникає, тобто він не відпрацьовує. Бачимо все відповідно до того, що ми бачили на аналізаторі спектра ес шість. От, але цікаво, що саме на початку е, роботи, тобто розкачки, як він розкачується, ми маємо ось такі провали. Добре, йдемо далі. Перевіряємо останній шостий канал. Ми побачили, що він у нас два і чотири, це ось ця шкала. Зараз ми знаходимося в частоті дві тисячі триста п'ятдесят, вмикаємо шостий. Бачимо дві тисячі триста п'ятдесят, у нас вже є якась завада, він генерує щось. Так, і будемо дивитися, більш плавно підходити. Ось пішла, це у нас пішла потужність. Ми маємо дві тисячі чотириста частоту. От, також ми маємо ті ж самі завали, котрі бачили на попередніх джамерах, він розкачується. І йдемо далі. дві тисячі чотириста десять, дві тисячі чотириста двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, дев'яносто, дві тисячі п'ятсот.
І маємо провал. Ось тут наш сигнал просідає. Бачимо, фронт іде плавно, просідає саме фронт на частоті дві тисячі п'ятсот двадцять. Ні, брешу, дві тисячі п'ятсот вісімнадцять десь так. От. Ну і на дві тисячі п'ятсот двадцять ми вже, ми вже втрачаємо наш сигнал. Саме те, що ми бачили і на аналізаторі спектра ес шість. Повністю відповідає заявленим характеристикам. Побачили фронти, побачили сигнали. Ось всі сигнали нам відповідали повною відповідністю. Що ми бачили як на одному, так і на другому аналізаторах спектру. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока.